Доброго дня! Сьогодні 12 травня. Хочу вам показати, яка цибуля, яку я сіяла в кінці березня чорнушкою. Сухо з нас зараз. Треба поливати. Поки що я не переїхала на постійне на дачу, не маю можливості поливати так набігами. Це сорт Заграва дослідної станції. Село Крути, Чайка сорт теж є. Буду поливати, вона підтягнеться. Так. <clears throat> Далі фірма Геліус. Ой, ще не полола. Щось тут одного сорту цибулі, жемчуг нема білої. Веселка є, гарно зійшла. Так що, скоріш всього, що схожість 99% точно. Насіння небагато в пакетики. Так, любчик довгенький є. Так, Gold Star немає, не бачу жодної. Так, Аліса Крейг трошечки є. Шекспіра не бачу. Може, ще зійде, але щось я сумніваюсь. Уже довгенько вони тут сидять. Так, це цибуля Рубін є. Українська лють Халцедон. Так, це насіння України. Ой, треба полоть, нема коли. Є. Є схожість гарна. Так що цибулька є, переполю, підживлю, буде рости. Ось така схожість насіння.